Вітаю вас, зовсім часу мало, не маю майже. Тому, як обіцяла, у мене лед свічки, це з Аліекспреса велика свічка. Горить вона ось так, прикольна. Тут міні-пальчикові батарейчики. Купую в Аврорі. Або все, все по три. Ось. Ці, я не пам'ятаю, яка з них горить, яка ні. І сюди батарейки я не встигла. Ось. Ось так вона світиться. Тут треба міняти батарейки, я не встигла ще поміняти, бо малий зі мною. Тут, мабуть, я не ті вставила. Вона не горить. До речі, батареєчки тут одинадцять тридцять на оці маленькі. Це я купувала на розетці. Інші, якщо вставити, воно не працює. Це вам так, лайфхаки. Так, це такі, ну, в мене таких дві. Одна, не знаю, де малий затягнув, таких в мене три. Поки що цього мені достатньо буде. Так, в мене є павербанк ось такий. Це дорогий павербанк для інтернету, щоб був інтернет. Також в мене є звичайний павербанк Xiaomi. Такого ж плана для мобільних телефонів. Також там акумулятори, вся інша лабуда. І все. Головне, мабуть, телефони нормальні з нормальними акумуляторами. Ось так. Те, що я вам обіцяла, я вам показала. Я оце все гімно я обожнюю просто, тому що просто обожнюю, щоб ви розуміли. Навіть не вимкнула. Буду міняти батареєчки в цих двох. Тут вони поміняні свіжі. В принципі, ось три вистачає. Там кімната, туалет підсвічують офігенно. Я коли, наприклад, ночую у мами, в неї немає світильників, я з оцими ось цима. Коли я їздила на відпочинок, одна в мене була в кімнаті, там немає світильника, а інша в ванні. Взагалі супер. До речі, маленька була в ванні. Дуже класно, воно як нічник працює, зручно. Наприклад, в коридорі маю завжди це все, якби дуже-дуже класно. І це безпечно, немає вогню відкритого. Мені з малою дитиною, який дуже активний, дуже врятує. Воно доступно, можна собі купувати, дозволити і мати таке легке світло, коли можуть бути якісь проблеми, розумієте? А зараз така штука, що дай на дай працюємо. В два ствола. <laughs> Ось так.